Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Розквітай же, прекрасна Україна, рідна земля, матінка моя, пусть лунає мова солов'їна, пісня неповторна твоя.
Вітаємо з Днем Незалежності!
Вітаємо зі святом Незалежності України! Розмовний клуб
Язиката Виска!
Незалежності! Вітаємо!
Незалежність – це суверенітет.
Батьківщина, вітаю з Днем Незалежності.
Дівчата, що для вас незалежність України?
Незалежність – це мирне небо над головою. Для мене це коли нема війни та всі страни дружать разом.
У мене незалежність України – це неподільна та недоторкана територія.
На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки і сини.
Всім привіт! Для мене незалежність України – це свобода.
Незалежність – це ми!
Для мене незалежність України – це свобода вибору.
Для мене незалежність – це мова та свободний вибір, вибір кожної вільної людини в цій країні.
Ми хочемо, щоб сонце світило яскраве, купало обличчя у водах Дніпра, буяли шовкові уквітчені трави і мирно щоранку вставала зоря.
Буває часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори. Усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Незалежність – це можливість громадянам обирати своїх лідерів і можливість цих лідерів керувати країною в інтересах громадян, а не в інтересах сторонніх особ.
Вітаю з Днем Незалежності України, бажаю всім миру.
Для мене незалежність України – це суверенітет.
З Днем Незалежності вітаю, Україно! Вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, бо ми не скорені, бо ми незламні.